Братюлькіни, всім привіт! Мене звати Пєчєнька, ви знаходитесь на каналі Живемо лише раз. Сьогодні ви побачите відосик. Е, він, на жаль, вийшов не таким, яким би я хотів його бачити, не таким, яким би я хотів вам його показати. Але тим не менш, він все одно вийшов цікавий, прикольний. Е, буде такий в форматі влогу у нас. Тож, вам приємного перегляду, ну, а я їду зараз знімати для вас нове відео. <laughs> Що ти? Здорово! Той момент, коли ми вирішували, не знали, якою дорогою поїхати, а тепер помінялись, коротше, пацани мотиками. Тепер е, цей Ді... Да, це ж, до речі, Діма з каналу Київ Мото, а це Діма з каналу My First Moto. От, е, і тепер цей Діма їде на мотоциклі цього Діми. Це у тебе який? Скільки кубів? вісімсот?
А, тысяча триста.
А, ти ще... А, блін, я просто зараз думав, що у тебе вісімсотка. От. Це тисяча триста.
Yamaha F J R тысяча триста.
Просто щоб ви розуміли, ну, я думаю, всі знають, у Діми, е, котра з My First Moto, Діма My First Moto, от, е, у нього двохсотка. Е, і тепер літр двісті. Блін, ну жорстко. Ой, літр триста, да. Жорстко. Дружина знає?
Я що, дурний дружині казати?
Що, дали погазувати? А ну погазуй. Ха, і бібікнув. Діма, оце фартовий. І дали і погазувати, і навіть побібікати. Та ви що? Так, навігатор же ж у тебе. Краса. Нормальний, чисто пацанський. Пацанський сьогодні у нас двіж. Давай. <laughs> Діма щасливий. Бляха-муха, ну це жорстко. Я думаю, цей Діма тепер в шоці, бо йому незвично їхати. Ну ви знаєте, ну як це, come on, коли ти спочатку на великому мотоциклі, у котре там швидкість набирає, ну значно швидше, у котрого тяга відчувається, да? І одразу тут двохсоточка. Та ви що? Ні, бо цей баджаджик Pulsar ен ес двісті, він прикольний. Я нічого проти нього не маю. Тут якби фішка в тому, що... Блін, оці хвилі, як я їх ненавиджу. От як мені, бляха, через ці срані хвилі. О. Ха, да, кажу, що якби тяги немає такої. Ніфіга Дімас дав. Та ви що, він тупо набирає.
<laughs> Клас, да? Ти шо? Ні, ну махіна здорова, я вам скажу. У нього ще звук такий, друзі, він тупо як літак, реально реактивний такий літак. Дуже приємний звук, просто кайф. А ще мені подобається з ними е, двома, <laughs> з ними обома їздити. Ну, тому що, знаєте, якби є люди, які е, не вміють їздити в колоні, а є люди, які, відповідно, вміють. І от пацани реально вміють. Чітко, якби кожен викупає, де він повинен триматись, як повинен триматись. І всіх видно, всіх трьох, коротше, краса. Ви що, кайфуха, да? <laughs> Показує кайф. <laughs> Не, ну добре, добре. Блін, я, я дуже радий. Ви що, такий сонячний день, реально. Просто пушечка.
Говорит, прет мотик нормально.
Ну да, блін, насправді це так круто, реально, знаєш, от, блін, у всіх були б три мотика, так би катнули всі, ну, що в плані можна було б навалити трошки.
Тобі цікаво?
Ой, ні, я, ні, дякую. <laughs> Я поки пас, да.
Ну, добре.
Не, не мій мотоцикл, знаєш, типу, дякую, звісно, за пропозицію, але я поки пас. А так тобі як?
А, ну прикольно, короче, ти типу прям а, відчуваєш, знаєш, наскільки такий запас потужності в тебе є, що просто якийсь.
Ти викупаєш оцей... Та це пісець, він тягне тебе, правда? Це круто.
Ручку відкрив, ти дивишся там сто сорок, сто шістдесят, сто сімдесят.
Чувак, я на ста вісімдесяти тебе там в Києві наздогнав. А яка максималка у нього?
Ну, двісті тридцять п'ять, ну, я больше двухсот тридцати пяти не наїхав на ньому.
А, ну як у мене. Братюлькіни, а ви мені в коментарях напишіть, що прийняти мені пропозицію від Дімона чи ні, катнути на його ось цій Ямасі літр триста чи ні.
Города, он.
Пишіть обов'язково мені в коментарях. Ну і якщо буде багато таких коментарів, то ми зустрінемось і я обов'язково на ній прокачусь. Ну, а він, відповідно, на моєму мотоциклі.
От.
Ти мені поставив з
Тебе ще буде. <laughs>
стура, поставив спорт, да?
Вот, ну, щоб сра...
Добре.
Він і на турінгу може так їб... Але тут він краще буде реагувати на виконання.
Ой.
Все, щеплення, кнопка ран, запустився, перша вниз і...
Так, оце ран, оце... А, а, а це що?
Да.
Це аварійка.
Щеплення, це аварійка.
Так, окей, значить, це у нас...
Щеплення, давай щеплення. Ага, все.
Пізд...
Хорош, хорош.
Ти жорстко.
На около нулевых скоростях лучше задним тормозом, ну, когда уже паркуешь.
Окей. Так. Що відбувається, Діма? <laughs> Я ж тільки сказав про наступне відео. О, понятно, так.
Йоп твою наліво. Та ти шо, да дядя? В смысле сто? В смысле сто? Боже, він такий різкий. А ще у нього таке маленьке кермо. І ще мені так страшнувато, якщо чесно. Ну це дура здорова, я вам скажу. Відчувається капітально. По місту на ньому це... Це дуже важко. Він реально, він дуже габаритний, але він комфортний. Боже, який він комфортний. Він просто шикарно комфортний. Не передати словами наскільки. В тому плані, що... О! А, стоп, секунду. Це ж тепер я веду. <laughs> У мене ж навігатор, це ж тепер я керую парадом. Третя передача. Так, напевно, пос... Ага, все, відчуваю, йому тут так важко. Боже, він такий різкий, друзі, він, він неймовірно різкий. Він, він, от, ну, він просто тягне от, от, от одразу, ну, в декілька разів сильніше, ніж мій. І коробочка така приємна у нього. Ну, скажу так, типу, чисто от туристичний мод. От прям от туристичний на всі мільйон відсотків. На ньому, от якщо їхати далеко, я прям відчуваю, що на ньому можна проїхати, ну там, п'ятсот кілометрів, ти абсолютно не втомишся. Дуже зручне крісло, ну, диван маю на увазі, сидуха просто, ну, страшенно кайф. От. Керується легко, але відчувається, що габаритний, у нього необ'ємний запас потужності. А, прям не... Ого, це на четвертій. Прям от реально необ'ємний. Я а, навіть не можу уявити. Мені здається, що він просто двісті валить на ізі. Це при тому, що максималка, Дімон сказав, двісті тридцять п'ять. О, поворот нарешті буде. Зараз хоч спробую його трохи закласти. Блін, класно, я вперше, вперше, боже, навіть це емоції переповнюють. Вперше в своєму житті я бачу свій мотоцикл в дзеркалі. <laughs> О, язик заплутується, плутається трохи, ну тому що Емоції. <coughs> Да, блін, у мене красивий мот. Ні, я викупаю, що на цьому моті на релаксі можна їхати. Абсолютно, можна і отак от. Коротше, кайф. Ну, блін, реально кайфуха. О, боже. Як він легко їде. Просто, тобто, якщо мій, ну, реально у нього великий запас потужності теж. Він їде, можна сказати, вообще easy. Цей, цей просто... Блін, чого? Вот это жорстко. Ха? Ха? Просто, ну, ви зна... Коротше, чуваки, те, що я вам пару хвилин тому сказав, мов, він їде двісті вообще на easy. Друзі, він навіть не відчуває цих двохсот. О, звук мій. Боже, звук мого мотоцикла. Боже, який в мене приємний звук. Офігенно.
Що тобі сподобалось?
А?
Сподобався мод?
Да.
Є в нього, да? Свій? В нього, да?
Чувак, ну... Ну ти, я думаю, тобі немає сенсу. Ти скільки їхав?
Ну я тут сто вісімдесят п'ять розогнався на ньому.
Він двісті, я впевнений, він їде easy, сто пудак. Я по ручку трохи дав, сто дев'яносто три там було. Чувак, він не те, що easy, він не відчуває. Вообще не відчуває. Йому пофіг. В, в усіх сенсах. А скільки у нього кінських сил?
сто, сто сорок шість.
Він габаритний, він масивний. Я сказав, в місті на ньому важкувато. Але траса, те, що ти сказав, його стихія. На ньо... Скільки ти проїжджав зараз на дальняк?
сімсот двадцять.
Easy, да? Я кажу, п'ятсот навіть не відчувається. У нього диван міцний такий, у нього приємна підвіска, він нормально валить. Ні, коротше, круто. Круто, дякую велике, мені сподобалось, реально.
Дякую.
<laughs>
Я на Хорнетиках катався, він валить, такий різвий, блядь.
Та він ти що?
Єб, що ти под сраку дав, на.
Я ще ж поміняв ланцюг, зірки, о, задню плюс один зуб.
О, ото, ото я різвий прикинь.
От. Ну, він раніше, а, він раніше сто кілометрів на годину він набирав на першій передачі. Зараз передачі закінчуються швидше, але він і різкіше став. Боже, цікаво, як зараз буде на моєму проїхати. <laughs> Ось так на такому мотоциклі кайфово їздити. Вімкнув собі круїз-контроль, руки поклав на бак і все. <laughs> Ладно, ну насправді дивіться, взагалі, одразу уточню, що це якби є небезпечно, завжди потрібно тримати мотоцикл обома руками, або як мінімум однією. От. Але отак от їздити просто кайфово. Це те, що я хотів вам сказати. Да. <laughs> Да. І все, і тупо улетів. сто дев'яносто наздогнати не можу, двісті, бляха! Карл, двісті сім! двісті десять, одинадцять! А! шістнадцять! Ви знаєте, братюлькини, а, так багато <laughs> емоцій веселих там туди-сюди, що я забув сказати, куди ж ми їдемо. Ну, якби очевидно, що ми їдемо в парк Київська Русь, який знаходиться за Києвом, ви це вже і так прочитали з назви відео, тому і кажу, що це очевидно. О, ну, але якби я вам не розповів, чим ми там будемо займатися. А, власне, парк зараз функціонує не наповну, на жаль, а, тому що в країні війна, там зараз не відбуваються ніякі масові заходи, ніякі такі дійства. А, він просто як прикольний, красивий парк, в котрому можна оцінити архітектуру. Там красиво, я колись давно вже там був, десь років, можливо, десять тому. Е, покажу вам, що змінилось, що там є нового, як там красиво, як там цікаво. І, власне ж таки, обов'язково приїжджайте в цей парк. Парк Київська Русь знаходиться в селі Копачів. Дорога така собі, якщо чесно, бачите, якби є трохи ям на дорозі. В принципі, якби це ж село, знаєте, то нічого якби дивного. От, а з іншого боку, і на мотоциклі не дуже то й комфортно так от їхати. На автомобілі буде нормально, а от на мото little bit problem. От, друзі, все, ми під'їжджаємо до парку.
Чесно кажучи, я думав, що тут буде більше людей, чим нас троє. <laughs> Ні, я знаю, що він зараз не функціонує.
А сьогодні ж будній день.
А, ну, до речі, да, да.
В общем, тусовка из трех блогеров э, за четыреста пятьдесят гривен сняла вот эту всю локацию вот для съемок. Вот, довольно-таки э, выгодное приобретение, я считаю. Вот.
Можемо собі дозволити.
Ні, насправді тут зазвичай дуже багато людей, тут дуже класно.
Да.
А тут часто знімають якісь фільми, серіали, кліпи. От, але, да, бачите, якби в країні війна, і як я казав, що зараз нічого такого тут в плані з, з шоу, з фестивалів нічого такого не проводять. Ну, очевидно ж чому. Коли війна закінчиться, обов'язково сюди приїжджайте, тому що тут шоу на конях, шоу козаків є. От, та я й впевнений, що коли запуститься парк Київська Русь наповну, то тут буде просто, тут буде багато чого нового. Вхід коштує сто п'ятдесят гривень з людиною, оплата тільки готівкою, картою платити наразі не можна. Інформація. Княжа палата. Піднімаємось. Ще нам, до речі, запропонували постріляти з лука, а, от, але бажаючих не виявилося, тому стріляти не будемо. Ну, я якби я вже колись стріляв, мені, в принципі, не подобалось, це не моя тема. <laughs> Он Діман присів, дивіться. Ти знаєш, ти як Борат, короче, в тому приколі в першій частині. Царь во дворца, царь во дворца.
Ходи то, делай сюда.
Діло сьо, да, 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 да. І, і вони такі, ну тут спостерігати.
За історичними боями.
Ну,
И я, и я як Юлий Цезарь. Такой в конце, вот так, да, палец вниз такой, казнить или помиловать.
пальцем, да. Дім, ти не туди сів.
Ну, це треба було, да?
Треба сюди сідати, да.
То якщо ти поганий король.
<laughs> Так оце, отам тролей праворуч, а от зліва це навпаки така штука, як на Буковелі.
Ля. Людська гірка Змій Горинич.
Звивистий стометровий спуск між деревом на монорейці можна всім віком від трьох років та вагою до ста десяти кілограмів.
В этом фильме, в блокбастере можно вот так вот встать, на...
<laughs> Да!
со стены на стену так.
Ну у нас це, у нас є тільки, <laughs> тільки он колода.
Пацаны.
Ти що, знайшов щось? О, Дімас, ти що? Ти що?
Ну что, у кого, блядь, тут самые большие яйца, блядь, а ну, блядь, доставайте.
Яйця! <laughs> Ну, я не знаю.
Ну, с***, любопытно, да?
Та хочеться пісес, ти що? Містичні істоти?
Так, дивись, типа.
Цицястий орел.
Вінок і... Друзі, як ви думаєте, що це? Діма говорить, що це сіськастий орел. А ми самі дізнаємося, якщо YouTube забанить це відео, значить це була цицька. <laughs> Якщо не забанить, да, да, зрозумів.
вісімнадцять плюс.
А он там, он далеко, но ми туди ще підійдемо, он требюше. Це ж ці ж по-простому катапульти, да.
А, ці, блядь, катапульти. Прикольно.
Тільки це не, не, не просто катапульти, це ті, котрі, за допомогою котрих, да, за допомогою котрих штурмували саме замок, тобто стіни розбивали.
Которые такие.
Не так, що закиди, закидали туди за стіну, а саме, щоб розбомбити вхід зробити. На кониках катаються, їм екскурсію проводять.
С джи пи эс.
Це він дерев'яний у нас?
Да.
Да.
Да, паскудство.
Отвічай, як його не зносить? <laughs> А він прив'язаний. Він прив'язаний, тому він нікуди не улетить. Так, пан Дмитро б'ється головою, давай. Та зроби нормальний fight. Давай, ти що, в Mortal Kombat не грав?
Я еще потом шолом одягать.
<laughs>
Нічого.
Красивий захід сонця. Ми тільки що з пацанами. Там он столик.
Повечеряли.
Повечеряли, да. Да, якби ще не труба ось ця, то було б взагалі шикарно. Повечеряли на узбережжі Дніпра. Там наші мотики. Зараз ми летимо туди. Будемо паркуватись на них і їхати далі. Да, катосити. На жаль, цей парк наразі не настільки прекрасний, яким би я хотів вам його показати, але це навіть і на краще, тому що це означає, що ви самі повинні туди поїхати в мирний час і побачити, як там дійсно круто, скільки там активностей, і самі оцінити всю красу архітектури. Бо наразі туди є сенс їхати тільки, якщо ви хочете підтримати економіку, якщо ви хочете підтримати цей парк фінансово. От, якщо ви хочете, наприклад, розслабитись, розвантажитись. Ну і, в принципі, все. <laughs> От, ну, а вам я хочу традиційно подякувати за перегляд. І щасливо! Пока-пока-пока! Це я вам рукою махаю, отак от пока-пока. <laughs>